дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року в Україні вшановують символічну дату – тисячний день повномасштабної війни з Росією. За цей час українці пройшли через нестерпні випробування, пережили численні втрати, але водночас продемонстрували неабияку мужність, рішучість і силу духу. Сьогодні у парку Слави відбувся мітинг, який став нагодою для того, щоб згадати про кожного героя, який віддав своє життя за Україну.
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Символічним було місце проведення мітингу. Присутні зібрались біля пам'ятного знаку нашим героям-землякам, які загинули ще у чотирнадцятому році. Вже десять років це місце є символом незламної боротьби і пам'яті про тих, хто першим став на захист України.
Десять років країна виборює право бути вільною, незалежною Україною, і тисячу днів наші захисники і захисниці в найгарячіших точках фронту виборюють і захищають нашу рідну землю. Це дійсно життя до і після. Воно змінило кожного. Ми стали і відчуваємо, що ми дійсно українці, що ми дійсно незламна, нескорена нація. У нас є наша рідна земля, у нас є наша історія і наша мова. І кожен сьогодні, починаючи від маленької дитини до наших хлопців, до наших героїв, роблять все можливе для того, щоб дійсно закінчилася ця страшна війна і мирне небо, і ясне сонце було над нашою Україною.
В кінці мітингу присутні поклали квіти до пам'ятного знаку, вшановуючи пам'ять про кожного героя. Тисячу днів від повномасштабного вторгнення, тисячу днів запеклої боротьби, тисячу днів стійкості та незламності. Ця дата не просто число, а втілення всіх труднощів, болю і жертв, які пережили українці заради своєї свободи. Ми пройшли цей шлях разом і будемо йти далі до перемоги. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.